Всім, друзі, привіт! Сьогодні у нас 6 лютого 2024 рік, Україна, Київська область. В сьогоднішньому відео я розкажу свою схему обробок від такого захворювання, як моніальний опік, а також розповім, як я буду захищати свій сад, свої абрикоси від весняних заморозків. Отже, що нам потрібно зробити на початку лютого? Перше — це побілити або краскою, або з електрооприскувача. Я з електрооприскувача побілив крону дерев всю, ну як майже до висоти цих до 2 метрів, можна так сказати, 1,5-2 метра. Побілив для того, щоб наша кора, яка має темний колір, не нагрівалася і дерево не стимулювало наше дерево для прокидання, тому що в лютому сонечко виходить, починається нагріватися кора і починається сокорух. Якщо ми ось побілили вапном, в даному випадку, це нас береже від сокоруху раннього такого, а також це збереже нас від весняних заморозків на тиждень, а можливо навіть і на два. Пізніше почнуться весняні заморозки, тому що дерево не буде так сильно нагріватися, не буде йти сокорух так швидко. І ми зможемо тим самим зберегтися від попадання оцих весняних заморозків. Плюс саме вапно має таке свойство, якби воно зжимає кору, і це нам дасть плюс в тому, що також дерево пізніше прокинеться весною. Друге, що я буду робити в цьому році. Буквально ось тільки буде плюсова, там плюс 10 до 10 градусів, я зроблю обробку таким препаратом, як Медян Екстра. Буду давати 40 мл на 10 літрів води. Цей препарат працює від 5 градусів. Можна пройтися іншими мідними препаратами. Я, наприклад, кожен рік проходжусь один от Медян Екстра. Мене це задовольняє. Цим повністю ми пройдемо сад. І таким чином я всі випалю, всі грибкові захворювання оцим препаратом. І підготую вже свій сад до весняних обробок, можна так сказати. До речі, цим препаратом можна користуватися і в кінці осені, коли опадуть усі листочки. Другу обробку зроблю таким Таким ось вапном комовим і мідним купоросом. Буду сам робити бордовську рідину. Буду давати 300 грам мідного купоросу і пів кілограма вапна. Комового кусочками буду сам гасити і буду робити бордовську суміш. Тому що те, що продають в магазинах, вже готова бордовська суміш, вона дуже низької якості, можна так сказати. Це краще так сказати. Тому от оцими препаратами, цим бордовською жидкостю я проведу другу обробку. Третю обробку. На початку, коли буде у нас розовий бутон перед цвітінням, можна так сказати, я проведу препаратом обробку таким як Хорус. Буду давати 4 мл на 10 літрів води. Також від брунькового довгоносика та інших шкідників буду давати такий препарат український, купив в цьому році, перший раз попробую, Автожук. Оці два препарати працюють від 5 градусів. Тому я зроблю таку бакову суміш, додам адювант обов'язково, що покращить нам обробку 8-16 разів. І тобто ми зможемо отримати 100% результат від цих обробок. Четверту обробку я проведу таким препаратом, як Сігнум на початку цвітіння. Буду давати 12 мл на 10 літрів води, плюс буду додавати такий препарат Maxi Crop Set. Називається він. Це препарат, який при антистресових ситуаціях, а також він дуже добре працює під час цвітіння. Тобто, коли в нас погана погода, коли у нас погано літають бджоли, він дуже добре запилює, допомагає запилюватись нашим абрикосам. І я думаю, що я отримую чудовий результат. Якраз коли будуть ці заморозки. Що можна ще зробити? Значить, які ще є народні методи? Я, наприклад, якщо в мене вийде приїхати в сад, тому що я живу в місті, а сад знаходиться в мене в батьків в селі. Можливо, батько попрошу, щоб він це зробив. Перед самими заморозками потрібно або можна зробити дождювання. Це тобто з оприскувача просто налити воду, трішки її підсолити і пройтися всі свої абрикоси, от, щоб отак водичка стікала, як зараз. Це дасть змогу нашим квіточкам не замерзнути, вода замерзне, а всередині квіточка останеться цілою. Таким чином можна зберегти таким способом наш сад під час цвітіння. Ще який є спосіб? Є спосіб димкування. Димкування, як ми робимо, це потрібно назбирати там органічного сміття різного, траву, гілочки, листя, все докупи. Потрібно, щоб воно трішки було влажнувате і підпалити, щоб воно диміло потихеньку. Таким чином буде підніматися крону дерева і якби буде давати своє тепло. І таким чином також ми зможемо вберегтися від цих заморозків. Я, наприклад, 100% використаю такий спосіб, як у мене є капельний полив, і я включу перед заморозками капельний полив. Тобто вода також, яка розлита буде по кроні, буде також нам давати тепло, і крона дерева не буде попадати під заморозки. Якщо у вас немає капельного поливу, можете вилити 5-10 відер, в залежності від розміру дерева, по кроні. І таким чином можна також зберегтися від невеликих заморозків. От такі засоби я буду робити від наших весняних заморозків. І ще останеться зробити одну обробку, п'яту. Також я буду робити препаратом Сігнум. Буду також працювати Максикропсет і буду додавати отакий препарат Прованто Вернал. Буду давати 2 мл на 10 літрів води. От. Якщо дотримуватися рекомендацій, то цей препарат не шкідливий для бджіл. Ну і до останніх цих трьох обробок, я вже казав, буду додавати такий адювант Адюмакс, який покращує обробки наші 8-16 разів. Тобто дає нам 100% результат. Ну от, в принципі, таке невеличке відео. Я думаю, кому відео було корисне, ставте вподобайки. Дякую за увагу. До зустрічі!